Бажаю здоров'я! В другій частині відео про положення для стрільби стоячи ми якраз і перевіримо правильність прийняття фронтальної стійки.
Займаємо стійку.
Стрілець займає правильне положення, вибирає ціль і починає її контролювати. Помічник стає збоку від стрільця і починає ось таким чином розгойдувати зброю. Якщо фронтальна стійка зайнята правильно, то ніяких незручностей не виникає. А тепер зменшимо тиск на руці, яка утримує зброю. Результат ви бачите. Повертаємо тиск, і зброя знову нормально утримується. А що буде, якщо убрати наклон плечей або поставити їх не на одному рівні? Ваше положення стало схоже на звичайний холодець замість жорсткої конструкції. Продемонструємо більш наочно.
А тепер оп, рівно. Так. Нормально.
Вирівнюємо та трохи нахиляємо плечі вперед. І все знову норм.